Знову вітаю вас, мої любі підписники, на моєму YouTube каналі. Якщо він вам подобається, будь ласка, ставте ваші вподобайки та рекомендуйте його своїм друзям. А тема нашого сьогоднішнього заняття – це прикраси на правому повороті у сальсі. І, звичайно, нам спочатку потрібно зрозуміти, як саме ми будемо робити правий поворот. Виглядає наш правий поворот наступним чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Зверніть увагу на те, що наш правий поворот повністю заснований на базовому кроці. Тому перші три рахунки ми робимо половину базового кроку. Раз, два, три. На 5 лівою ножкою я крокую вперед. 5. Зверніть увагу, що крок вперед не повинен бути великим. На 6 я піднімаюся на носочки і роблю поворот на 180 градусів. 6. На 7 я довертаюся на правій ножці і одночасно, коли об'єдную ліву ножку з правою, переношу вагу на ліву ножку, щоб знову вийти в базовий крок з моєї правої ноги. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Для вашої зручності я також продемонструю правий поворот спиною. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Будь ласка, зверніть увагу, що правий поворот ми називаємо правим саме тому, що ми постійно обертаємося навколо нашої правої ніжки. Тобто права нога в нас постійно зафіксована на одному і тому ж самому місці. І для того, щоб допомогти нашому тілу зробити правильний оберт, я штовхаю себе протилежним плечем. Тобто, коли я роблю правий поворот, то саме поштовх на цей поворот я даю лівим плечем. Раз, два, три. Трішечки можу відвести ліве плече назад для того, щоб посилити цей поштовх. 5, 6, 7.
І зараз переходимо безпосередньо до наших прикрас. І наш перший варіант виглядатиме наступним чином. Раз, два, три, 5, 6, 7. Що саме я роблю на правому повороті? Звичайно, перші три кроки – це половина базового кроку. Раз, два, три. На 5, коли я вже готуюся до повороту і крокую вперед лівою ножкою, я зміщую трішки більше ваги свого тіла на ліву ногу, ніж зазвичай, для того, щоб моє стегно пішло назовні. І одночасно з цим я витягую вперед ліву руку. Зверніть увагу, як я казала на попередніх заняттях, ваша рука не повинна закривати ваше обличчя. Тобто рука повинна бути на рівні плеча. 5. На 6 я збираю руку і вже штовхаю себе безпосередньо на поворот. 6, 7. Таким чином повністю наш варіант виглядатиме. Раз, два, три, 5, 6, 7. Наш другий варіант виглядатиме наступним чином. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Зверніть увагу на те, що тут ми використовуємо нашу паузу, тобто рахунок 4. Робимо ми цей варіант наступним чином. Пів базового кроку, як зазвичай. Раз, два, три. На 4 я піднімаю ліву ножку вверх, 4 і на 5 роблю крок. Зверніть увагу, що коли ви піднімаєте ніжку вверх, намагайтеся піднімати її таким чином, начебто вона лине по вашій іншій ножці, щоб ваша нога не стирчала не назад, не вперед. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Спиною. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І ще однією варіацією цього ж самого варіанту може бути наступне. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7.
У другому варіанті все, що я роблю, я також на 4 піднімаю ніжку, але ставлю її не прямо поперед собою, а трішечки нахрест. І, відповідно, також само роблю свій правий поворот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Que soy un loco sin remedio. Dicen de mí que no tengo sentimiento. Dicen de mí, para una relación soy un tormento. Que en cuestiones del amor yo no tengo corazón. Y ya ves, y ya ves, y ya ves. Eso dicen. Eso dicen de mí. Dicen de mí que mi alma está vacía. Dicen de mí que soy un tipo de sangre fría. Dicen de mí que soy villano en cada historia.
Чекаю вас на своїх наступних заняттях. І якщо вам подобається мій канал, будь ласка, ставте свої вподобайки і рекомендуйте його своїм друзям.